Хей, про, з вами Бро, я хочу вам сказати, на моєму каналі стукнуло 10 підписників, за те, що я вам дуже дякую, друзі. І я буду знімати більше роликів. Не забувайте, у мене навесні 22 листопада стрім. Не забувайте, в 9 годині вечора. І я буду грати на своєму сервері. Я ще вам не буду казати, як він називається. Я ще його дороблю. Друзі, а я вам бажаю добра. Підписуйтесь активніше на мої три канали. І, друзі, я хочу вам сказати. <clears throat> Я вже зробив
Відео, ну вже який раз кажу, що у мого друга Влада, то в нього сталася така трагедія, що в нього комп'ютер трохи цей барахлить. Ну, коротше, і
Я думаю, що він скорше поправиться і в нього буде на каналі 9 підписників. Я не знаю, скільки в нього на каналі, я потім подивлюся. Друзі, хочу вам порекомендувати гарний канал, який називається Містик Лагер. Так, вони займаються проходження карт, виживання, такі, наприклад, як Холостяк, карти від підписників. Я зараз вам
їхні канали покажу.
Друзі, ось ці канали Лагер Фіт і Містік. Так, Містік 31. Називається в Лагера, називається канал Happy Town, Lager Flat, Містіка Happy Town, теж Let's Play Sneak. Снак. Ось так, ось що у них прохождення карт, всякі там хорори. Це гарні канали, підписуйтесь на їхній канал. У них багато достатньо підписників, друзі. А я вам бажаю добра, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дякую вам за цю цифру. І, друзі, нагадаю вам, ставте лайки під цими роликами і буде саме найбільше роликів для вас, друзі. Ну і пока!